Я вітаю всіх присутніх миром Господа нашого Ісуса Христа. Ми сьогодні разом з вами пороздумуємо над важливою біблійною темою з книги ОБ'ЯВЛЕННЯ, блаженства книги ОБ'ЯВЛЕННЯ. В книзі ОБ'ЯВЛЕННЯ згадується сім блаженств. Сім раз Господь називає людей блаженними по певній причині. І ми торкнемося сьогодні трьох блаженств. Перший текст біблійний, який ми будемо читати, записаний в ОБ'ЯВЛЕННЯ 22 розділ, 14 текст. Це знамениті слова Ісуса Христа: «Блаженні, хто випере шати свої моєю кров'ю». Інший варіант перекладу цього тексту: хто виконає його заповіді, щоб мати право на дерево життя і війти в брамами місто. Є два переклади даного біблійного тексту, але і один, і інший переклад відповідає вістці апостола Івана. Давайте спочатку подивимося на те, на що мають права ті, хто випере шати свої чи виконує заповіді. Тут згадується за два таких права, які вони мають, або те, що Господь обіцяє для них. Право на дерево життя. Коли ми читаємо 22 розділ книги ОБ'ЯВЛЕННЯ, перший, другий текст, тут дана ця обітниця: «І показав мені чисту ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога і Агнця посеред його вулиці, і по той бік ріки дерево життя, що родить 12 раз плоди кожного місяця, приносячи плід свій, а листя дерева на оздоровлення народів». Хто випере шати свої, буде мати право на дерево життя, каже обітниця. І друге право – право війти брамами в місто. 21 розділ книги ОБ'ЯВЛЕННЯ, 12, 13 і 21 текст ми читаємо. «Мур воно мало великий, високий, мало 12 брам, а на брамах 12 ангелів, та імення написані, а вони імена 12 племен синів Ізраїля. Від сходу три брами, і від півночі три брами, і від півдня три брами, і від заходу три брами. А 12 брам – то 12 перлин. І кожна брама, зокрема, була з однієї перлини, а вулиці міста щире золото, прозорі, як скло». 12 брам має Новий Єрусалим, з чотирьох сторін по три брами. Кожен, хто виконує заповіді Божі, чи інший приклад, випере шати свої, має право йти брамами в місто.
Блаженні, хто випере шати свої моєю кров'ю. Давайте подивимося, як сам апостол Іван пояснює цей вислів «випере шати свої». Коли ми читаємо з вами 7 розділ, 9 вірш, Іван каже: «Потому я глянув», він бачить сцену на небі, і ось натовп великий, що розрахувати не може ніхто, з усякого люду і племені, і народів, язиків стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. Апостол Іван бачить спасених на небі. Він звертає увагу на два моменти в їхній зовнішності. Вони були зодягнуті в білу одежу, а також мали в своїх руках пальмове віття. Пальмове віття – символ радості і перемоги. Білий одяг, далі йде пояснення, що означає білий одяг, 7 розділ, 12-14 вірш. І відповів один із старців і до мене сказав: оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони? І звідкіля поприходили? Сказав я йому: мій пане, ти знаєш. Він же мені відказав: це ті, що випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Тобто білий одяг мають ті, хто випрали одіж і вибілили її в крові Агнця. Другий переклад даного тексту: блаженні, хто виконує його заповіді. Цікаво подивитися, як апостол Іван говорить про виконання заповідей в книзі ОБ'ЯВЛЕННЯ, а також в інших книгах Біблії, які він написав, як він пояснює це важливий момент, що означає виконувати заповіді Божі. 12 розділ книги ОБ'ЯВЛЕННЯ, 17 текст. Змій розлютився на жінку, пішов воювати з останком насіння, що вони бережуть заповіді Божі та мають свідоцтво Ісусове. Церква останку останнього часу характеризується тим, що вони будуть берегти Божі заповіді. І 14 розділ, 12 вірш. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Характеризуючи церкву останнього часу, Іван говорить про те, що вони будуть берегти Божі заповіді. І також в Євангелії 14 15 текст: якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Іван записав слова Ісуса Христа. 14 розділ, 21 вірш, 15 розділ, 10 вірш. Хто мої заповіді має та їх зберігає, той любить мене. Хто любить мене, то полюбить його і мій Отець, і полюблю його, і об'явлю йому сам. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватиме, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. І знамениті слова Івана, 1 Івана, 2 розділ, 3, 4 вірш. А що ми пізнали його, пізнаємо це з того, коли заповіді його додержимо. Хто говорить, пізнав його, але не додержує його заповіді, той неправдомовець і немає в нім правди. Тобто він говорить про те, що якщо людина каже, що пізнала його, обов'язково вона в житті буде старатися дотримуватися Божих заповідей. Друге блаженство, друга обітниця, друге блаженство, 19 розділ, 9 вірш. «І сказав мені, напиши, блаженні, покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені, це правдиві Божі слова». В якому ж контексті звучить це блаженство? В контексті другого приходу Ісуса Христа. В 17 і 18 розділах описано покарання Вавилону. Перед покаранням звучить заклик до народу Божого, який знаходиться в Вавилоні, вийти із Вавилону. Ми читаємо з вами 18 розділ з 1 по 4 текст. Після цього побачив я іншого ангела, що сходив із неба, і що владу велику він мав, і земля освітилася від слави його, він гучним голосом кликнув, говорячи: «Впав, впав великий Вавилон, став він оселею демонів, і сховищем всякому духові нечистому, сховищем всіх птахів нечистих та ненавидних, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи. І земні царі з ним розпусту чинили, земні купці збагатіли від сили розкоші його. І почув я інший голос із неба, який говорив: вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його». Бо Бог просить своїх дітей залишити Вавилон і приєднатися до Божої сховища, до Божої церкви, сховатися у Божому ковчезі спасіння. 10 розділ Івана, 17, 16 текст говориться про те саме. Також маю я інших овець, які не з цієї кошари, я повинен їх припровадити, і мій голос почують вони, і буде отара одна, і один пастир. Христос каже, що в кінці кінців буде один пастир і одна отара. Його вівці, які знаходяться в Вавилоні і в інших отарах, почують голос свого пастора Ісуса Христа, залишать Вавилон і приєднаються до Божої отари, до Божої церкви, йдуть в ковчег Божого спасіння. Після подій, описаних в 17-18 розділах, після покарання Вавилону звучить пісня, записана в Об'явленні, 19 розділ з 1 по 7 вірші. З 1 по 7 вірші міститься хоровий спів, що складається з двохразового співу та двохразової відповіді на нього. З 1 по 3 вірші голосним голосом співається пісня про честь і справедливість Божу, проявлену в покаранні Вавилону. В четвертому вірші тварини та старці відповідають на спів. В п'ятому вірші голос від престолу закликає всіх вірних підданих у всьому всесвіті принести свої подяки Богові. В шостому і сьомому віршах весь всесвіт зливається в хвалі божественної справедливості. І ось ми бачимо, що Це таке урочисте прославлення Господа. Тут сказано, що жона його себе приготувала. Прочитаємо цих сім текстів. По цьому я почув, <clears throat> наче гучний голос великого натовпу в небі, який говорив: "Алілуя, спасіння, слава і сила Господа, Господеві нашому, правдиві бо та справедливі суди його, бо він засудив ту велику розпусницю, що землю зіпсула своєю розпустою, і помстив за кров своїх рабів з її рук". І вдруге сказав мені: "Алілуя, із неї дим виступає на вічні віки, і попадали 24 старці, 4 тварини, і поклонились Богові, що сидить на престолі, говорячи: Амінь, алілуя. Від престолу вийшов голос, що кликав: Хваліть Бога нашого, всі раби Його, всі, хто боїться Його, і малі, і великі, і почув я ніби голос великого натовпу, і наче шум великої води, мов голос громів гучних, що вигукував: Алілуя, бо запанував Господь наш Бог Вседержитель. Радіймо та тішмося і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, жона його себе приготувала. Тут сказано, що жона його себе приготувала. Шлюб, про який тут йдеться, представляє собою прийняття Христом його царства і його коронація як царя царів. В об'явленні далі 19 розділ, 8 текст, ми читаємо: «І дано було зодягнути чистий та світлий віссон, бо віссон то праведність святих». Після цього проголошується це блаженство. І сказав мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. Сказав мені: це правдиві Божі слова. Хто ж такі покликані на весільну вечерю Агнця? <clears throat> Про це Христос розказав дві притчі. Перша притча записана в Євангелії від Луки, 14 розділ, 16 по 24 тексти. І друга в Матвія 22 розділ з 1 по 14 тексти. Ми прочитаємо ці притчі, коротенько пороздумуємо над ними. Він же промовив до нього: один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох, і послав свого раба часу вечері сказати запрошеним: ідіть, бо вже все наготовано, і зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: поле купив я і маю потребу піти та оглянути його, прошу тебе, вибач мені. І другий сказав: я купив собі 5 пар волів і йду спробувати їх, прошу тебе, вибач мені. І знову інший сказав: одружився ось я, і через те я не можу прибути. І вернувся той раб і панові своєму про все розповів. Розгнівався господар тоді та й сказав до свого раба: піди швидко на вулиці та на завулки міські, приведи сюди убогих, калік, і сліпих, і кривих, І згодом раб повідомив: "Пане, сталося так, як звелів ти, та місце ще є". І сказав пан рабові: "Піди на дороги і на загороди, та й силою прийди, щоб наповнився дім мій. Кажу бо я вам, що жоден з запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних, та вибраних мало". І друга притча з Матвія. А Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи: "Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого, послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти. Знов він послав інших рабів, наказуючи: скажіть запрошеним: ось я приготував обід свій, заколи бики і відгодовані, і все готове, ідіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходилися, той на поле своє, а той на свій торг, а останні, похапавши рабів його, знущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих обійників, а їхнє місто спалив. Тоді то каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож ідіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. Вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, і весільна кімната гістьми переповнилася. Як прийшов же той раб на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного, та й каже йому: як ти, друже, війшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви, буде там плач та скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало. Хто, згідно з цією притчею, є покликаний? Той, хто війшов і відгукнувся на запрошення. Але згідно з притчею цього ще мало. Що ще потрібно мати? Потрібно мати також і весільний одяг. Що ж таке весільний одяг згідно з цієї притчі? Зверніть, на сході на такі свята тривали декілька днів, і зверніть увагу, що гості вже були запрошені. До цього часу на сході існує звичай виявити честь званим гостям, посилаючи до них посланця для нагадування про вже прийняте рішення запрошення. Бог кликав євреїв через старозавітніх пророків, через Івана Хрестителя, через Ісуса Христа, через його учнів. Ця відмова зображує відкидання Євангелія юдеями, зокрема їхніми вождями. Пізніше Ісус висловив таку думку словами: «Ви не захотіли».
І особливий шлюбний одяг давав сам цар. Шлюбний одяг зображує праведність Христа. Звідси відкидання шлюбного одягу означає відмову від тих рис характеру, які роблять людей синами та дочками Божими. Подібно до гостей з притчі, ми самі не маємо нічого придатного, що одягти. Ми прийняті в присутності великого Бога лише одягнені в досконалу праведність Христа заради Його заслуг. Це білий одяг, який християнам радиться купити. Раджу тобі купити в мене золото в вогні перечищеного, щоб збагатитися, білу одежу, щоб одягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, і мастю на очі намастити свої, щоб бачити. Весілля символізує собою союз людства з Богом, а весільний одяг зображає характер, який мають володіти всі визнані гідними гостями на весілля. Ця притча, як і притча про велику гостину, ілюструє євангельське заклик його відкидання юдейським народом та запрошення милості, звернення до язичників. Цікаво, що означає ця перевірка гостей, чи вони мають весільний одяг. Однак один чоловік був убраний у свій звичайний одяг. Він відмовився зробити необхідне приготування, якого вимагав цар. Він знехтував одяг, придбаним для нього за велику ціну. Цим він образив свого пана. На питання царя, як ти війшов сюди без весільного одягу, він нічого не відповів. Царська перевірка гостей на бенкеті зображає роботу суду. Гості на євангельському бенкеті – це ті, хто заявляє, що служить Богові і чиї імена записані в книзі життя. Проте не всі, хто вважає себе християнами, є справжніми учнями. Перш ніж буде дана остаточна винагорода, має бути вирішено, хто гідний одержати спадщину праведних. Це рішення необхідно буде прийняти ще до другого приходу Христа на хмарах небесних, бо коли Він прийде, його народ з ним, що його нагорода з ним, щоб віддати кожному за його вчинками. Отож перед приходом Господа буде розглянута справа кожної людини, прийнято відповідне рішення, і кожному з послідовників Христа буде призначена нагорода згідно з його ділами. У той час, як люди, що живуть на землі, в небесних дворах уже здійснюється робота слідчого суду. Перед Божим зором проходить життя кожного з його послідовників. Всі справи досліджуються відповідно до записів у небесних книгах, і вічна доля кожного вирішується за його вчинками.
Тому весільний одяг у притчі символізує чистий, незаплямований характер, яким володітимуть праведні послідовники Христа. Церкві було дано зодягнутися в чистий і світлий вісон, що не має ні вади, і нічого такого подібного. Вісон, згідно з Писанням, то праведність святих, це праведність Христа, його власний бездоганний характер, котрим через віру наділяються і приймають усі, що приймають його як свого особистого Спасителя. Усі ці шати, одяг його власної праведності, Христос зодягає кожну розкаяну віруючу душу. Коли ми підпорядковуємо себе Христу, наше серце з'єднується з Його серцем, наша воля зливається з Його волею, розум стає одним з Його розумом, наші думки сповнені Ним, ми живемо Його життям, ось що означає бути вбраним в одяг Його праведності. Істина має бути посаджена в серці, вона повинна управляти нашим розумом та контролювати почуття. Ось характер повинен нести честь Божественного Слова. Кожну його йоту, кожну риску Слова Боже необхідно запровадити в щоденне життя. Коли душа приймає Христа, вона і приймає силу жити життям Христа. Тому Христос говорить ще в одному блаженстві з книги ОБ'ЯВЛЕННЯ, 9, 16 розділ 15 вірш. «Ось іду, немов злодій, блажений, хто чуйний, одежу свою береже, щоб нагим не ходити і щоб не бачили ганьби його». Нехай Господь допоможе нам зодягнутися в цей одяг нашого Господа Ісуса Христа, в Його праведність і берегти цю одежу. Помолимося до Господа. Дорогий Небесний Отець, ми дякуємо Тобі щиро за ці обітниці, за ці блаженства з книги ОБ'ЯВЛЕННЯ. Зодягни нас в цю праведність Твою, допоможи нам щиро розкаятися, зодягнутися в цей чистий вісон і берегти цей вісон до Твого славного приходу, і постійно бути вдягнутим в ньому. Амінь.